Стан демотивації, занепаду сил, нічого не хочеться, двоє дітей, троє дітей, хатні справи, все треба зробити, посміхатися, виглядати гарно, схуднути, мати час на тренування – це взагалі неможливо. Це тема нашого сьогоднішнього відео. Ви давно просили, щоб я вам більше розповідала про мотивацію, як я мотивую себе, як мотивують себе мої клієнти, як вони досягають успіху, якими інструментами вони користуються. Я буду намагатися розповідати коротко, по суті, з максимальною користю, з величезною кількістю порад та життєвих прикладів. Вітаю вас на моєму ютуб-каналі. Якщо ви бачите мене вперше, мене звати Котик Катерина. Підписуйтесь на мій інстаграм, там ви зможете дізнатися про мене більше. Я публікую про себе, про свої тренування, про свої досягнення та не тільки. Дозволяйте собі бути не в ресурсі. Якщо ви відчуваєте, що немає сил, не на тренування, взагалі навіть не можете піти з дитиною на майданчику, відкрили Інстаграм, відкрили інші соцмережі, а там всі все встигають. І працюють, і рано вийшли на роботу, і схудли після пологів, через два тижні має стрій, все так чудово. І ви себе демотивуєте соціальними мережами, бо насправді всі хочуть показати ідеальну картинку, лакшері життя, найкращі речі, вся така натхненна, прокидаєшся і вже легкий мейк, але насправді життя воно інакше, і ми це все розуміємо, і все ідеально не може бути. Тому фільтрувати соціальні мережі, якщо ви бачите відео, які вас демотивують, блокуйте їх, відписуйтесь, все робіть можливе, щоб ваш простір ставав екологічним. Перестаньте порівнювати себе з іншими людьми, які встигають все, і ви починаєте підганяти, щось спішити, потрібно це зробити, потрібно приготувати. У кожної людини свій темп життя. Всі живуть по-різному. Різні принципи, різні вподобання. Це все настільки особисте. Моя перша порада – фільтрування соціальних мереж, не порівнювати себе з іншими та давати собі час на страждання, на піклування і почати шукати ту саму мотивацію. Хочеться сказати про те, що ми всі люди, кожна людина хоче досягти якоїсь цілі. Другим нашим пунктом буде це саме ціль, яка вона має бути, як її досягнути. Наприклад, розберемо, що ваша ціль – це почати регулярно відвідувати дитячі майданчики з дитиною, почати тренуватися та схуднути на ці омріяні п'ятнадцять кілограмів. І ми починаємо собі влаштовувати такий експрес-курс, де ми урізаємо все харчування, починаємо тренуватися кожного дня, гуляємо на прогулянках, а ввечері просто ніг не відчуваємо. Отут ціль потрібно поставити, яку реально досягнути за той час, за який ви собі запланували. Тобто реальна ціль, вона нас мотивує, вона нас підтримує І надихає в процесі. Тобто процес досягнення цілі, от коли ми вже все досягнули, ми схудли, наскільки хотіли, ну такий результат, ну так, ну я знала, що я так зроблю. А саме ось цей процес, він найголовніший. Тобто потрібно кайфувати від процесу, щоб ваша ціль вас і мотивувала, і запалювала, фіксувати свої результати. Ви бачите, вау, один сантиметр на талії знизився. Вау, я почала робити ранкові руханки там двічі на тиждень, я тренуюся два тренування по півгодини, супер, я така молодець. Нагороджуйте себе за маленькі досягнення і за великі також. І важливо, щоб ви нагороджували себе не тільки їжею, а приємними подарунками. Дозволяйте собі розширювати ваші кордони. Кожна жінка заслуговує на найкраще від цього життя. Тому, коли ви досягнули якоїсь певної точки, певної мети, супер, зробіть собі нагороду, яка буде вас іще більше мотивувати та надихати надалі. Коли ми ставимо собі велику ціль, наприклад, схуднути на тридцять кілограм за півроку, і ось цей процес, він розтягується, і здається, що це взагалі так важко, і ми себе постійно накручуємо: Боже, навіщо я це запланувала, навіщо я це всім сказала, ніхто мене не підтримує, це така ціль а, неможлива. Насправді можливо все, кожна людина може сісти на шпагат. Бувають особливості, але покращити гнучкість можна, все це реально. Тому тут підтримка і така ціль, яка реально можлива, вона буде вам допомагати. Третя порада буде про підтримку. Як важливо нам мати підтримку, якщо ви після пологів, якщо ви вагітні, просто звичайна жінка, яка зараз не планує ставати мамою, вас це також стосується. Поруч люди і наше оточення, вони допомагають нам ставати краще, світліше або навпаки нас демотивують. Оточити себе максимальною кількістю людей, якою ви будете надихатися, які будуть вас підтримувати. І також для енергообміну вам важливо також їх підтримувати, надихати, давати цінні поради. Має влаштовуватися такий приємний взаємообмін. Хочу навести перший приклад моєї подруги. Не знаю, як вона відчуває, вона мені пише, дзвонить, відправляє якісь подаруночки. Вона знаходиться за кордоном. Вона завжди знаходить влучний час, вона розуміє, наприклад, що там два-три дні ми не спілкуємось, значить щось у Каті трапилось, їй потрібна допомога. Таким чином, якщо я бачу, вона хоче там схуднути, або там щось змінити в харчуванні, або в неї якась алергія, читати дослідження, чим я можу їй допомогти. І таким чином ми одне одне підтримуємо. Це класний приклад людей, які поруч надихають, і вони і в щасливі моменти з вами, і в сумні. Ви обмінюєтесь такою теплою енергетикою. Якщо люди із вашого оточення не підтримують у ваших цілях, то, звичайно, досягати їх важче, бо підтримка, вона важлива, особливо в материнстві, особливо там в навчанні. Якщо ви хочете повернутися на роботу або підвисити свій статус робочий, це от важливо, щоб вам хтось сказав: ти зможеш, обов'язково, нічого, всіх буває чорна полоса, це все перейде, поможу з цим завданням, делегуй на мене щось, давай я візьму малечу. Тобто всі такі нюанси, вони накладаються в один такий велике серце, напевно. Так я хотіла сказати, моя фраза в єдиний сосуд, але ні, це не про це. Це про турботу, це про кохання. Коли ми висловлюємо повністю свої думки, іноді наше оточення, це там чоловік, якісь рідні, вони не розуміють, для чого потрібні фізичні навантаження, тренування, так як наша тема це сьогодні досягнення таких спортивних результатів, покращення здоров'я. Ми завжди маємо надавати приклад рідним, для чого це нам важливо. Ми відчуваємо біль в тілі, нам дискомфортно в цій вазі, в нас є порушення постави, ми взагалі не відчуваємо сили в собі, нам важко знаходитись двадцять чотири на сім з дитиною, нам хочеться стати сильнішою для цього. Тобто будь-яка ціль, ми її обґрунтовуємо. І саме якщо ти мені допоможеш приділяти одну годину часу, буде супер, наш інтим буде кращим, я зможу більше з тобою спілкуватися, буду тобі частіше дзвонити, дивись, ти пораєшся на городі, ти ходиш на роботу, а в тебе от є тут прогулянки, для тебе це теж важливо, просто в тебе це виглядає інакше. І коли ми правильно проговорили, це прям супер допомагає. Це все чудово, все, що я проговорила, але насправді дуже часто буває, що ми губимо мотивацію ще перед початком дії, коли ми починаємо щось робити, до чогось йти. Коли ми починаємо думати про те, о, я записалась на марафон, або на якісь там тренування, або купила абонемент в зал, це такі важкі вправи, мені так важко буде робити, мені взагалі незручно знаходитися, і там є зідзвони, або мені потрібно роздягальні перевдягатися. І ось коли ми себе налаштовуємо таким чином, то коли ми вже приходимо в тренування, ми вже не маємо сил на нього. І ось правильне налаштування на сам процес тренувальний, він теж має значення, він капець велике значення має. Згадайте про свої спогади, як ви готувалися, наприклад, до якихось екзаменів або там до пологів, як це у вас відбувалося, як ви себе налаштовували. Якщо ви трусилися, боялися, зубрили конспекти, могли просто в один момент все забути Хоча ви все це знаєте, перші пологи боялася, кричала, і все пройшло не дуже. А коли вона вдруге раз йшла, я знаю, що там буде, я зможу, і в неї все проходить чудово. Це от такий теж приклад, коли своє налаштування ми віддаємо в процес, позитив. Хочеться надати перший приклад, як досягають жінки результатів. І, наприклад, одна дівчина схудла за проект на три кілограми, інша на п'ять кілограмів, а третя дівчина, вона, наприклад, не схудла не наскільки, і після завершення проекту вони починають писати відгуки, розповідати, що вдалося, що ні. І зазвичай ті жінки, які досягли хоча б якихось мінімальних результатів, але вони пишуть ось такі величезні повідомлення, мені все сподобалось, я так рада, що познайомилась з дівчатами, все так пройшло класно. А є категорія дівчат, які кажуть, мені не сподобалось, що це було в Телеграмі, мені не сподобалось, що це було в Ютубі, а мені було забагато інформації, мені було замало інформації. Таким чином люди перекладають відповідальність на мене, тобто я створюю максимально класні, круті умови для того, щоб ви досягнули результату. Тобто студія, онлайн-студія дає все: підтримка, харчування, різні експерти, тренування, домашні завдання, вже навіть розробила щоденники, які можна просто заповнювати, виконувати всі ці домашні завдання, фіксувати результати. Але ми завжди шукаємо, якщо в нас не вийшло, то в цьому винен хтось. І я також ці етапи дуже часто проходжу, і я завжди аналізую, чому я так подумала, чому мені так здалося, можливо, я десь не допрацювала. Ми маємо все ж таки брати відповідальність на себе. Чи зробили ми все можливе, чи пройшли ми весь проект, чи ми використали всю інформацію. І зазвичай опитуванням анонімним і неанонімним такі жінки, вони навіть половини проекту не проходять. Звичайно, та жінка, яка досягла кращого результату, середнього результату, в них позитивний відгук, бо вони пройшли весь проект, або, наприклад, дев'яносто процентів. А жінки, які не досягли ніякого результату, вони зазвичай не доходять навіть до половини. Вони там демотивуються десь на тижні першому або другому. Таким прикладом мені хочеться донести інформацію, щоб ви проаналізували, в якій категорії жінок знаходитесь ви, чи ви себе демотивуєте ще на початку, чи накручуєте, щоб ви приходили в процес з задоволенням. Наступна порада – це буде, знаєте, приходити в будь-яку сферу з цікавістю, з ціллю дослідження, аналізу, з піклуванням про здоров'я, з користю для себе. Тобто ви приходите в тренувальний процес, ви там маєте якусь ціль, яку реально досягнути, і кожне тренування або кожні вправи вам потрібно розглядати з іншого боку. Відключити мозок, Включити музику, якщо нема на фоні тренувальному. Якщо є, послухати, що говорить тренер, відчути своє тіло, яка зараз потреба, придбати собі класний спортивний костюм, в якому ви будете себе відчувати просто богинею, влаштувати собі умови тренування, чекати цього тренування, підготуватися до нього, зробити його з вдячністю до свого тіла, так, і розуміти, що ви це робите для себе, для покращення свого здоров'я, для покращення свого стану. І в такому випадку дев'яносто дев'ять відсотків тренувань будуть проходити з максимальною користю для вас. І ви відчуєте м'язи, і ви зможете себе мотивувати на подальше тренування, і ви не зільєтесь ще на початку тренувального процесу. І це реально круто. Якщо ми обираємо якийсь новий вид спорту, наприклад, я зараз почала ходити на пілон. В моєму досвіді я відвідувала один чи два заняття десь п'ять років тому, і тренер просто на тренуванні давала нам розтяжку. Тобто із шістдесяти хвилин на сорок хвилин було розтяжки. І я на початку тренування дуже злилась, тому що я хотіла щось навчитись на пілоні. Будь ласка, я їй почала писати, я потім до неї підійшла, що чи можна. Вона обґрунтовувала тим, що є група, там приходять новенькі, ми підлаштовуємось під групу, і поки що зарано. І я зрозуміла, що такий підхід не для мене, бо я хочу одразу там п'ятнадцять хвилин, наприклад, це розтяжки, одразу основна частина. Коли зараз я через стільки років знову е, вирішила спробувати себе у цьому напрямку, бо мені дуже подобається цей вид спорту, а він прям такий е, сильний, сексуальний. Проговорила тренеру, що мені хочеться, щоб була ось така структура заняття, чи у вас така? Якщо так, окей, я буду ходити, і після першого тренування я одразу купила абонемент, тому що це і саме той підхід, який мені потрібен. Тут теж важливо знайти свою людину, знайти свого тренера, свій вид спорту, який він вам подобається. Якщо ви раніше робили силові, але зараз ви о, і форма класна, і місце прикольне, і час у вас є на себе, але ну не йде, ну не хочу. Якісь вправи мені вже всі звичайні, ну не цікаво. Спробуйте себе в груповому форматі, спробуйте себе в пілатесі, в йозі, в жіночих практиках, попрацюйте з тазовим дном. Взагалі, така кількість видів спорту, все, що завгодно можна пробувати і знайти щось цікаве і мотивуюче для себе. Нещодавно слухала інтерв'ю, і там була дуже цікава фраза, де тренер говорить, от до мене постійно приходять клієнти і кажуть про те, що в них немає сил дійти до спортзалу, вони постійно відміняють тренування, в них прямо після робочого дня вони не можуть нічого робити, вранці не можуть прокинутися. Насправді, Варто тільки почати, повірте, бо саме через тренування в нас з'являються сили. І це прям дуже відчутно. Варто тільки почати, і тоді вони будуть. Ще велике значення має відпочинок між тренуваннями, відпочинок перед початком тренувального процесу. В моїй свідомості вже таки структурувався план, який я надавала в своїх проєктах дівчатам, вони дуже позитивно на нього відгукувались. Я так роблю і для себе, і для своєї дитини. Я роблю дні відпочинку, тижні відпочинку, місяці відпочинку. От не хочу. От не хочу нічого робити. Зараз я десь п'ять днів не тренуюсь. Я сьогодні вже приготувала інвентар, але розумію, що мій настрій, ну, м'яко кажучи, не дуже. От прям я не маю сил. Але я розумію, якщо б я зробила тренування, мені б стало значно краще. Тому я звернула увагу сьогодні на б'юті-процедури, масажі, тобто зробила інший напрямок догляду за собою і розумію, що завтра я піду на пілон, завтра я вже зроблю зарядку, і я себе ось таким чином налаштовую. І для своєї дочки я роблю також такі відпочинки, наприклад, вона зараз в таборі, а в неї там тренування кожного дня і до табора. Вона іноді мені каже: мам, я так втомилась, я ходжу в школу, я роблю уроки, ходжу на тренування, ходжу на майданчик, мені просто хочеться нічого не робити. І я їй розумію, ми маємо собі дозволяти нічого не робити. Коли ми відчуваємо сили, натхнення, одразу потрібно починати. Не потрібно відкладати, от завтра я почну, або там через тиждень приїде моя форма. Якщо ви відчуваєте ось цей дзвіночок радості, натхнення, одразу робіть. Одразу робіть, і у вас буде ще більше мотивації надалі. А тут така порада буде більш для мам, можливо, не тільки для мам, а й в загальному для жінок, які женуться, щоб встигнути кудись. От я в процесі, що я себе вчу жити повільно, насолоджуватись життям. Моя мрія була жити біля хвойних дерев. І моя мрія здійснилась, але я не відчула, як вона здійснилась. Я себе накручувала тим, що там в мене немає ремонту, я не маю де знімати тренування, мені потрібно це, мені потрібна нова форма, мені потрібно схуднути, хто до мене піде, якщо я ще не схудла. І от особисто для себе такий пункт, що полюби свою буденність, полюби те, що зараз в тебе є, будь вдячна за те, що в тебе є зараз. Полюби своє тіло, дякуй йому. Просто тіштесь від того, що зараз є, бо насправді найкраще, ніж ми будемо сьогодні, і ми живемо саме сьогодні, бо вчорашній день – це минуле, Завтрашній день – це майбутнє, а в нас є зараз, теперішнє, і це чудово. Це чудовий час, коли ми кожну свою секунду можемо проживати щасливо. Полюбіть свою буденність, своє життя, яким воно є зараз, і поступово маленькими кроками змінюйте його на краще. Якщо вам відгукнулись перші мої пункти, дайте про це знати, напишіть фідбек в коментарях, мені буде дуже приємно, бо я дуже сильно готувалася до цього відео. Я продумувала текст дуже довгий час, і мені хочеться вам допомогти, тому буду вдячна за зворотній зв'язок. Давайте повернемось до пункту, який був нещодавно, ціль, чи вона точно наша, чи нам її хтось нав'язав. Іноді жінкам кажуть, ти так погладшала, ти так схудла, і ми хочемо ідеалізувати себе і бути кимось, але це не про нас. От про почуття чути себе, чи дійсно це моя зараз ціль, ми її не можемо досягнути, або ми її досягнули і не відчуваємо цього задоволення, бо насправді це може бути ціль не наша. Проаналізуйте, що зараз ви відчуваєте, про що вона. В моєму телеграм-каналі я надавала лекцію про цілі, а навіть невеличкий подкаст був в описі під відео, я залишу, щоб ви ще подивилися ту міні-лекцію. Приклад, про який я ще ніколи не розповідала, частково я розповідала про те, що дівчата, я записала під час вагітності сто сімдесят п'ять тренувань, вау! В мене весь курс готовий. Так, дійсно, я його продумувала на протязі дуже багатьох років, я працювала всю вагітність, я записувала ці тренування, я перероблювала проект для вагітних десь п'ять разів. І ось останній раз я його переробила, і він мені прям вау, вже подобається. Але я розумію, що через деякий час, можливо, я знову його буду переробляти, але зараз він для мене прям досконалий. Ціль виживання. Коли ми евакуювалися, переїхали у Львів, у нас було грошей просто нуль, речей нуль, щось свого нуль, тобто нічого не було. Я дуже вдячна своїм друзям, які прийняли нас, допомагали з житлом, з харчуванням, звернутися в штаб, отримати першу постіль, перші речі. В загальному десь перших півроку, може трошки менше, у Львові ходила в речах, які давали в штабі. Ви уявляєте, вести блог, показувати себе з класної сторони, пережити евакуацію під час вагітності, отримати величезний стрес від того, що перший триместр була загроза викидню. Також в телеграм-каналі я розповідала про це.
про цю ситуацію, але щось дівчата якось дуже мало відреагували, але насправді для мене це дуже травматичний досвід. Мені було дуже соромно, ви не уявляєте. Весь той період я відчувала сором. Я публікую сторіс і відчуваю сором. Я одягаю одяг, я відчуваю сором. В мене немає грошей, в мене немає можливості ніякої, але я продовжую. Я просто намагаюся себе а, так оточити якимось коконом і рухатись, просто рухатись далі. Я хочу тренуватися, я хочу класно себе відчувати під час вагітності, я хочу, щоб моя вагітність пройшла якомога краще, я хочу народити, я хочу знайти свого лікаря, я хочу приділяти час Марії. І в мене були всі можливості, тобто перше, здійснилася моя величезна ціль, коли я пішла зі спортзалу, з тренувань на вулиці, я хотіла спробувати себе працювати в, тільки в онлайн форматі. Ось, життя мені дає, ти хотіла, будь ласка, отримуй. Ти хотіла, не знаю, там бути більше з Марією, ось тобі, будь ласка, в тебе немає зараз роботи, ти тільки починаєш розвивати блог, ось, будь ласка, <laughs> можеш з Марією більше проводити часу. І це прям мене дуже мотивувало продовжувати, вдосконалювати тренування, шукати нові, шукати новий підхід. І так, під час вагітності до мене багато жінок приєднувалось вагітних, вони тренувались зі мною, але я ставила дуже якісь смішні ціни, і зараз, в принципі, в мене смішні ціни порівняно з ринком. Але я поступово зростаю, поступово дозволяю собі стати на вищий рівень, покохати себе, турбуватися про себе, зрозуміти, що я класний тренер, я розумний тренер, я заслуговую заробляти більше. І це от такий а, велика робота над собою насправді. І тому, в принципі, така велика кількість тренувань була основана на тому, що мені хотілося їх мати заздалегідь, якусь мати базу, з якою я зможу працювати потім. Якщо я народжу і я не зможу проводити тренування, в мене буде в записі, я зможу заробляти якусь копійку. Всю вагітність, ну ладно, не всю, нехай вісімдесят відсотків бюджету я отримувала сім'ю. Оплачувала квартиру, коли ми з'їхали, купували продукти. А чоловік довго шукав роботу, поки він став на ноги, і потім він вже почав більше допомагати. Під час пологів, саме в день пологів, я все продумала, бо я розуміла, що в нас немає коштів на пологи, в нас немає коштів щось купити для дитини. В мене є відео на YouTube-каналі також, як ми купували все для Мишка, і, щоб ви розуміли, там столик, ванночка, там перші речі, візок, і я влізла в три тисячі гривень. Оце мій був бюджет. Я розуміла, що мені потрібно все продумати таким чином, щоб Заробити на пологи, бо потрібно буде розрахуватися з командою, розрахуватися з лікарем, можливо, якісь потрібні будуть медикаменти, потрібні гроші, обов'язково оплачувати свої навчання, я все оплачую самостійно. Це така велика мотивація і, в принципі, я дякую собі, звичайно, можливо, комусь цей приклад буде до душі. Я не боюсь, не боюсь таких викликів від життя. В мене все вдалося, вдалося заробити в день пологів, що нам вистачило і на потім, і ми вийшли на інший рівень. Дякую, клас. І я хочу також, щоб у вас все вдавалося, ви виходили на кращий рівень, і всі невзгоди, вони були такими потім приємними спогадами. У вас обов'язково все вдасться, нема прям рішень, які неможливо вирішити, все можливо вирішити. Оточуйте себе людьми, дозволяйте собі все, у вас все вийде. Саме через піклування про себе, про своє тіло, бо тіло – це наш храм, я думаю, цю фразу всі чули, але насправді тут про більше. Потрібно полюбити фізичне навантаження, полюбити спорт, полюбити цей час для себе, знайти його для себе і зрозуміти, що ви робите це з користю для себе. Тоді не буде не вигорання, не розуміння, як рухатись далі. Вам завжди будуть траплятися люди поруч, які також такої думки. І мені от дуже відгукнулися слова жінок, коли дівчата кажуть, саме через те, що я тренувалась з вами, я стала сильнішою, і я можу з дитиною п'ять годин проповзати на колінах, піти на майданчик. Я можу це зробити, я відчуваю сили, я можу приготувати страви, я стала сильна, я там відчуваю сили м'язів спини, в мене зменшився діастаз. Ну, тобто ось такі досягнення, коли жінки обґрунтовують, що так, це саме через спорт, він тепер буде зі мною надалі. Це вау, це просто такі слова, які хочеться передавати надалі. Так як мені кажуть ці слова, мені хочеться це транслювати тепер надалі, щоб інші люди також мотивувалися і розуміли, наскільки це важливо, бо це трошки недооцінюється, а це неправильно. Рух – це життя, не інакше. Програмуйте себе на успіх, що у вас вийде, що ці вправи будуть класними, навіть якщо ви їх вже робили, ви їх повторите і зробите краще. Ось програмуйте себе на цікавість, на дослідження. І в процесі програмування фіксуйте свої результати. Ось фіксування результатів майже в кожному, напевно, своєму випуску або лекціях говорю про те, що коли ти зробив фото до і після, Я проводила свій новий самовиклик для себе, я приймала допоміжні вітамінки, які допомагають впоратись з набряками. Я думаю, ну, які в мене набряки? У мене нема набряків, ну, якщо я не висплюсь, так. Слухайте, коли я фіксувала у фото свої результати, я дивлюсь і думаю, боже, ну ця людина випивала, а ця вже веде здоровий спосіб життя. Ми багато чого не помічаємо. На вагах може результат не змінитись, а на фото ви його бачите. Або навпаки, ви бачите результат на вагах, а на фото поки що ні. І ось такі маленькі дрібнички, вони мотивують, вони підтримують, вони надають сил. Віра в себе, вона дає рухатись вперед. Не інакше. Які б складнощі не були, коли ти віриш в свої цілі, в те, що ти зможеш, в те, що маленькі кроки доведуть тебе до успіху, обов'язково все вийде. Звичайно, ви не робот, ви жива людина, в якої може трапитися все, що завгодно, можна відкладати, переносити, знову приступати до процесу, але потрібно продовжувати. Підтримуйте себе, не виснажуйте. Я бажаю вам величезних успіхів. Дівчата, дуже дякую вам, що ви були зі мною до кінця, додивились це відео. Не забудьте поставити пальчик вгору або вподобайку для того, щоб я продовжувала записувати такі випуски. Мені це цікаво, це такий мій невеличкий експеримент, чи зайде такий формат. Хочу, щоб зараз ви надали одна одній цінні поради, напишіть пару слів підтримки для інших дівчат, можливо, хтось хоче познайомитись, ви можете залишити свої ніки на там різні соціальні мережі, щоб знайти ось цю підтримку, про яку ми говорили. Дякую за перегляд, до зустрічі у нових відео. Па-па!